Кратк сестр тал. Що я маю на увазі? Що після зустрічі з президентом Зеленським Дональд Трамп був небагатослівний. Ні, він, звісно, сказав, що зустріч була хороша, прекрасна, неймовірна, але на обличчі у нього було написано інше. Хоча, нагадаю, саме він і запросив Зеленського до Давоса. До слова, Путін напередодні був більш говірким, коли би хотілося, щоб він вже замовчав назавжди. Звісно ж, не зміг змовчати про те, що його запросили до Ради миру, пообіцяв всячески допомагати і залагоджувати конфлікти в Газі і в Палестині, і навіть з барського чи то з царського плеча запропонував використати мільярд заморожених російських активів. Тим більше, що там у Сполучених Штатах їх вісім мільярдів шістсот мільйонів. Ну а решту, решту, каже, давайте пустимо на відбудову того, що він сам же знищив в Україні, на окупованій Росією території. Що справді погано. Я не про те, що погано відбудовувати території України. Я про те, що таким чином Путін знімає з себе роль вбивці і приміряє роль головного миротворця. І що може для Путіна спрацювати. При цьому він не згадав, до відбудови яких саме територій він готовий долучатися фінансово, підконтрольних Україні чи окупованих. Що тільки не зробиш, щоби ці гроші не пішли на зброю для України.
І це четвертий рік найбільшої війни в Європі з часів Другої світової війни.
War in Europe and the man
І той, хто її почав, не лише на свободі, він досі бореться
frozen money in Europe.
за свої заморожені кошти в Європі.
He is
І знаєте що? У нього є певні успіхи, це правда.
who's trying to decide
Саме Путін намагається вирішити, як повинні бути використані російські заморожені активи.
used, who have the power
Не ті, хто мають силу, щоб покарати його за цю війну. На щастя, Є С вирішив заморозити російські активи безстроково. Я вдячний за це. Дякую, Урсула, дякую, Антоніо та всі лідери, які допомогли. Але коли прийшов час використати ці активи, щоб захиститися від російської агресії, рішення було заблоковано.
to use those defend Putin managed, yes, managed to stop, unfortunately.
Путін зміг зупинити Європу. На жаль.
Щодо Гренландії, думку Путіна, звісно, ніхто не питав, але він поліз із історичним екскурсом для Дональда Трампа, бо хто-хто, а Путін любить читати історичні документи.
Вы президенту этот вопрос <laughs> задайте, да? Обращается. Больше того, он любит историю и любит читать архивные документы. И прежде чем какие-то серьезные даже решения принимаются, понимаете, он старается понять истоки того или иного явления. А без архивных документов это невозможно. Вот все, что касательно Украины, ведь потребовало тщательнейшей проработки вопросов, связанных с происхождением, с историческими корнями современного украинского кризиса. И президент прекрасно знаком с этими историческими документами, архивными документами.
І тут же розповідати Трампу про те, як купили Аляску і скільки коштувала Гренландія за нинішніми цінами. І, звісно, у тому, як злі датські колоніалісти пригнічували нещасних гренландців. Так пригнічували, що згідно з опитуванням дві тисячі двадцять п'ятого року вісімдесят п'ять відсотків гренландців вирішили би залишитися у складі Данії, лише шість відсотків стати частиною Сполучених Штатів Америки. Тому Трамп розглядав навіть придбання не просто острова, а кожного окремого мешканця цього острова і готовий був заплатити їм по мільйону доларів, щоб викупити острів. В Гренландії, до речі, проживає п'ятдесят сім тисяч людей, а це означає, що Трампу такий шопінг міг би обійтися в п'ятдесят сім мільярдів доларів. Хм, тільки Рада миру має принести йому шістдесят, тобто ще три мільярди залишиться на, як то, функціонування офісу. Печиво, цукерки, чай, нічого такого. Але, здається, Трампу вдалося таки домовитися з НАТО на безоплатній основі. Ну, він же найкращий в світі переговірник, хто би сумнівався. І зекономити гроші на вирішення інших світових проблем.
Це угода, на яку люди охоче погодилися. Це справді фантастично для Сполучених Штатів. Ми отримали все, чого хотіли, зокрема, реальну національну та міжнародну безпеку.
Тож, враховуючи ці заяви, вихід Путіна з бункера помножений на нуль. Він запізнився, ну, принаймні на один день. Хоча кожен з них і схожий один на один, як день сурка.
Прекрасний американський фільм «День бабака» з Білом Мюрреєм та Енді Макдавел. Так. Але ніхто би не хотів жити так, повторюючи ту саму річ тижнями, місяцями і, звичайно, роками. І все ж саме так ми живемо зараз. І це наше життя.
І в цьому дні сурка ми мали хорошу зустріч із президентом Трампом. Я вам нагадаю, продуктивна і змістовна, сказав президент. Обговорили роботу команд і фактично кожен день зустрічі або спілкування. Документи ще більш підготовлені. Говорили також про П П О для України, і попередня зустріч із президентом Трампом допомогла захистити небо України. І сподіваюся, що цього разу теж ми посилимося. Подякував президент Зеленський за попередній пакет ракет для П П О і попросив про додатковий. Захист життів, наша стійкість і спільна дипломатична робота. Але при цьому, виступаючи в Давосі, також згадав і про те, про що нам заборонено весь цей час говорити.
Минулий рік
Spent talking about
Майже увесь пройшов у розмовах про далекобійну зброю для України.
and everybody said that the solution was within, within range.
І всі говорили, що рішення було в межах, в межах зони досяжності.
Now, no one is even talking about it.
Зараз навіть розмов немає про це.
But Russian missiles,
Але російські ракети і шахеди досі тут.
and we still have the
І ми досі маємо координати заводів, де вони виробляються.
made
Сьогодні вони націлені на Україну.
tomorrow any NATO
Завтра це може бути будь-яка інша країна НАТО.
in Europe we are
І тут, у Європі, нам радять не згадувати томагавки.
not tomahawks, not to mention tomahawks to the Americans,
Не згадувати томагавки американцям.
not to spoil the mood.
Щоб не псувати настрій.
And we are told not to bring up Taurus.
І нам кажуть не питати про ракети «Таурус».
Ні про що не питайте, не чиніть спротив і вийдіть з ваших територій. Тоді прийде мир. Але, описуючи цей мир, Трамп забув додати «руський мир». Ми про це знаємо, але, роблячи одні й ті самі дії, Дональд Трамп і Європа в тому числі сподіваються кожен раз отримати інший результат. Трамп чомусь впевнений, що мир в Україні знаходиться на відстані протягнутої руки. Але, протягуючи руку, хочеться не протягнути ноги.
Я справді вірю, якщо Україна переживе цю зиму, січень і лютий, і вийде у березень та квітень, перевага буде на вашому боці, на боці України. Я сподіваюся, що до Дня Незалежності цього літа на цій землі буде мир.
До слова, за повідомленнями інсайдерів, якщо переговори президентів України і США пройдуть вдало, то до Києва знову прийде Кіт Келлог. А оскільки Кіт Келлог анонсував цей візит, то, значить, переговори дійсно були вдалими. Ну і як ми його вже звикли тут у нас називати, П П О Кіт Келлог. Так що, здається, наближається перепочинок. Дай Бог до нього тільки дожити. Бо останні кілька днів у небі над Україною літають розвідувальні російські дрони, що свідчить про те, що Росія вчергове готується до масштабного обстрілу. І у телеграмах навіть гуляють думки про застосування «Орешника». Але, як то кажуть, не перший і, певно, не останній мирний задум Путіна.
Не везде, в том числе в Киеве и поддерживающих его столицах, к этому готовы. Мы, но мы надеемся, что осознание такой необходимости рано или поздно придет. Пока же этого нет, Россия продолжит последовательно добиваться поставленных перед собой целей.
При цьому Трамп впевнений, що якщо Зеленський накаже Збройним силам України вийти з Донбасу, у Європу прийде ем, вічний мир.
Ви знаєте, не знаю, як вам, а мені некомфортно, коли слово «вічний» стоїть біля слова «мир». Бо, наприклад, вічним життям називають потойбіччя. Тож миру хотілося би стабільного, довготриваючого і бажано справедливого. І він може у нас бути, якщо, якщо ми будемо стояти за всі ці цінності пліч-опліч. Чому, як каже Зеленський, Мадуро в суді, а Путін ще й досі має можливість вбивати українців.
Що виклики, з якими ми зіткнулися зараз, це виклики європейському способу життя, де люди мають значення, де народи мають значення.
Now Europe can help build a better
Європа може допомогти побудувати кращий світ. Європа повинна побудувати кращий світ. І світ без війни.
war.
Звісно.
But for that,
Але для цього Європі треба сила.
for that we must
Для цього ми маємо діяти разом.
and act in time.
І діяти вчасно.
And most of all, we must have
І понад усе ми повинні мати сміливість діяти. І ми активно працюємо, щоб знайти рішення, реальні рішення.
with President
Сьогодні ми зустрілися з президентом Трампом, і наші команди працюють майже кожного дня.
not simple documents this war
Це не просто. Документи, спрямовані на завершення війни, майже, майже готові.
ready. That really matters.
І це справді має значення. Україна працює абсолютно чесно і з повною відданістю, і це приносить результати.
Honesty and determination.
І Росія повинна стати готовою теж, щоб завершити цю війну, щоб зупинити цю агресію, російську агресію, російську війну проти нас.
Утім, наші перемовини на трьох продовжуються, цього разу не в Туреччині, а в Об'єднаних Арабських Еміратах. Завтра там планується тристороння зустріч Україна, США і Р Ф, яка триватиме цілих два дні, до речі.
Завтра в Об'єднаних Арабських Еміратах планується тристороння зустріч делегацій України, Сполучених Штатів та Росії. Ця зустріч, точніше раунди цих зустрічей, вони будуть проходити у два дні. І, як заявив Володимир Зеленський, тут щойно ініціатором виступили Сполучені Штати. Також доволі іронічно український лідер додав, що він сподівається, Емірати про це взагалі в курсі. Бо, як каже Зеленський, іноді ми отримуємо такі собі сюрпризи з американського боку. Ну, в цілому важко не помітити скепсису сьогодні в голосі висловлювання, висловлюваннях українського лідера. Його виступ тут, на полях Давосу, був дуже скептичним, різким і гострим, в першу чергу з критикою на адресу європейських партнерів, але також, власне, Зеленський і підсумував, по суті, вперше, поділився деталями своєї зустрічі із Дональдом Трампом. Я нагадаю, до цієї зустрічі, очевидно, було прикуто найбільше уваги. Для нас вона була ключовою. Тривала вона майже годину між українським лідером та американським президентом. Ну і в команді Зеленського назвали її хорошою. А сам Зеленський уже під час свого виступу в Давосі додав трохи деталей.
І тут хочу нагадати повідомлення, яке Трамп передав Путіну, точніше, хотів би почути від Путіна, що війна має закінчитися. Можливо, Трамп знову побачив причину, чому війна і досі триває, чому ми і досі змушені оберігати всю Європу, коли у самій Європі банально немає навіть єдності.
Нам треба в нашому човні, я сподіваюся, що це корабель, що йде до миру, нам дуже потрібні Сполучені Штати для майбутнього, для гарантій безпеки.
I hope this is we need very much United future for guarantees for
Ми розуміємо, що Європа має бути сильнішою, але Європі треба буде час. І сьогодні Америка дуже сильна. І я думаю, що наші команди добре попрацювали.
you know, like I think this like last, which is very difficult, which during during any dialogue with any president, I
І знаєте, я думаю, що це як остання миля, яка дуже складна. Під час будь-якого діалогу з будь-яким президентом я маю захищати інтереси моєї країни.
the dialogue was
Ось чому діалог, можливо, він непростий, але сьогодні він був позитивний.
positive. That's enough.
І цього достатньо.
Цей тиждень обіцяє бути інформаційно насиченим, тож нові двадцять чотири години обіцяють нам ще більше подробиць. Очікуємо на них і до зустрічі, кажу вам.